Спортивний смарт-годинник North Edge модель Apache є у нас в наявності. Особливості цієї моделі в тому, що тут є компас, занурюватися в ній можна до 3 метрів, педометр, секундомір, будильник, альтиметр також у ній є. Зараз ми більш її оглянемо. Технічні характеристики: у неї йде скло з мінералу, повністю корпус йде сталевий, 4 кнопочки, ми їх ось тут бачимо. Ремінець тканина з такими металевими вставками. Зараз ми також подивимося, як він виглядає на руці. Ось так він виглядає на руці.